Майже триста дронів цієї ночі атакували Росію, принаймні тамтешня Міноборони звітує про таку цифру. Звісно, розповідають, як завжди, про роботу російської протиповітряної оборони, а от про наслідки мовчанка. Одразу декілька важливих об'єктів були під ударом цієї ночі. Співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий аналітик Дмитро Снєгирьов є з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що долучаєтеся. Довіри до росіян, звісно, не маємо. Якщо аналізувати їхні заяви, то двісті вісімдесят сім дронів нібито атакувало Росію. Мені здається, що це один з рекордів, які вони там принаймні якось оголошують. Які об'єкти були під атакою, здебільшого, про що йде мова і наскільки гучною це була ніч. Чи можемо ми зараз підсумувати?
Є, так, можемо підсумувати. Основний підсумок – кількість безпілотників, які атакували територію країни-окупанта, приблизно до трьохсот. Це свідчить про можливість української оборонки масштабування ударних безпілотників і, відповідно, враховуючи позитивні для української сторони наслідки ударів українських Б П Л А, другий фактор – це свідчить про відсутність ешелонованої системи П П О противника. Це досить прикметно. Причому зауважу, що атакували протягом ночі, тобто мовиться про так званий ройовий характер атак безпілотників Сил оборони України, ключових об'єктів на території Російської Федерації. Зокрема, повідомляється про удари по підприємствах групи компанії «Акрон». Це одне з найбільших російських виробників мінеральних добрив, але для української сторони, українського розвідтовариства, ці підприємства цікаві тим, що є певна специфіка продукції, а саме вони випускають азотну кислоту, аміачну селітру, які є базовими компонентами для виготовлення порохів, амонітів та іншої вибухівки для російської армії. Тобто йдеться про ураження стаціонарних об'єктів, які випускають продукцію подвійного призначення, орієнтовану в першу чергу на російський В П К. Причому і варто відзначити і політичну, і інформаційну складову цих ударів. Йдеться про те, що бенефіціаром групи «Акрон» вважається людина, наближена до російського диктатора, йде, а мовиться про В'ячеслава Кантора. Він перебуває під санкціями Сполучених Штатів, Великої Британії і країн Є С. Тому вибір цих законних цілей на території країни-окупанта не випадковий, але ще раз підкреслюю, шановні телеглядачі, мовиться про хвильовий характер ударів. Причому самі росіяни відзначають те, що протягом усієї ночі наносилися удари по ті, цьому підприємству. Причому, зауважу, атакували декілька підприємств «Акрона» на території Російської Федерації одночасно. Крім того, були атаковані відповідно і генеруючі підприємства країни-окупанта. Росіяни на собі відчули, що таке блекаут. І варто відзначити те, що ціллю атак українських Б П Л А була російська столиця. Собянін заявив про нейтралізацію більше сорока безпілотників. Але основне знов-таки те, що безпілотники прорвалися до російської столиці попри ешелоновану систему П П О. Нагадаю, Московську область тягнуто все, що можна з усієї Російської Федерації, навіть з Арктики перекидають туди системи протиповітряної, протиракетної оборони для прикриття об'єктів номер один, як вони називаються, відповідно, урядові квартали і підприємства енергетичної галузі. Ну і традиційно вже удари українських безпілотників по законних військових цілях, як на території країни-окупанта, так і безпосередньо на території тимчасово окупованих районів Луганських, Донецьких областей. Зокрема, мовиться про те, що безпілотники сил спеціальних операцій уразили низку законних військових цілей на території Луганської і Донецької області. Причому мовиться про те, що в Донецьку був уражений склад, де зберігалися Б П Л А і бойові частини до них. Там досить значна детонація. В Луганській області безпілотники сил спеціальних операцій уразили базу паливно-мастильних матеріалів російської окупаційної армії і, відповідно, польові склади з Б К. Тобто, як бачимо, рівень поінформованості українського розвідтовариства на досить високому рівні, плюс це превентивний характер ударів, який значно знижує логістику окупаційних військ. Зауважу, удари по тиловій інфраструктурі не випадкові, бо саме Луганська область використовується як фактично база матеріально-технічних <clears throat> для зберігання матеріально-технічних ресурсів окупаційної армії, яка веде наступ на позиції Сил оборони України на Лиманському і Куп'янських напрямках.
Цікавий штрих про атаку на Білгородщину, про який ви згадували, там оголошували ракетну небезпеку. Тобто туди летіли не дрони, <laughs> умовно кажучи.
Так.
А що саме, можемо сказати?
Ну, ми можемо говорити про те, що в Україні є низка засобів ураження, але, скоріше за все, мовиться про можливість застосування українською стороною довгих, довгий Нептун, тактико-технічні характеристики до тисяч кілометрів. І це досить показово. Якраз українська сторона продемонструвала можливість знов-таки використання власної балістичної програми. А я нагадаю, крім довгого Нептуна, української сторони є засоби ураження, це оперативно-тактичний комплекс «Сапсан», більш відомий як Грім-два, модернізована версія зенитно-ракетного комплексу С двісті, він наразі модернізований для нанесення ударів по наземних цілях. Плюс, відповідно, <clears throat> є ті засоби ураження, мовиться про безпілотники літакового типу. Сам їх низька дальність їх ураження цілей до півтора тисячі кілометрів.
Таку новину тільки що прочитав, що аж мої очі закруглилися. За повідомленнями наших джерел в правоохоронних органах, зокрема Служби безпеки, безпілотники ес бе у зупинили роботу нафтовидобувної платформи Росії в Каспійському морі. Це, здається, перша атака на подібні об'єкти саме на Каспії. Йдеться про далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа». Вони вразили нафтовидобувну платформу імені Філановського, який належить компанії «Лукойл Нижнє Волжнефть», господи Боже.
Ну.
Це один, одне з найбільших родовищ Росії в, саме на території Каспії, яке підпорядковується, власне, Російській Федерації. Ого! Це новий якийсь виток, такий певний, розширення географії, чи якийсь третій варіант, як це назвати?
Ну, так, це розширення географії якраз в моменті ураження вже безпосередньо газово-нафтовидобувних можливостей країни-окупанта. Якщо раніше удари були зосереджені на підприємствах переробки нафти, нафтопереробних підприємствах, я нагадаю, шановні телеглядачі, завдяки ударам а, українських безпілотників до сорока відсотків нафтопереробних підприємств Російської Федерації наразі частково або повністю призупинили виробничу діяльність. То тепер мовиться і про удари безпосередньо по місцях видобутку. І це значно, знов-таки, впливає на можливості Російської Федерації щодо отримання можливості фінансування активної фази бойових дій в Україні за рахунок якраз от нафти і газу, її продажу кінцевим споживачам. І, до речі, з продажем кінцевим споживачам теж великі проблеми, бо безпілотники, тож, але вже морські безпілотники Служба безпеки України атакували черговий танкер тіньового флоту, який знаходився в зоні виключно економічних інтересів України. Тобто вже не про яке порушення принципу територіальності, про що раніше волала і турецька сторона, і відповідно російська в моменті нанесення ударів по танкерах тіньового флоту не мовиться. Він є законною ціллю і відповідно став об'єктом атаки українських морських беків.
Фух. Як ці атаки, до речі, впливають, атаки маю на увазі на ці всі бляшанки, які привозять російську нафту, на ситуацію в порту, до речі, Новоросійськ? Тобто ми можемо говорити про те, що, я не хочу зараз вдаватися до голосних заяв про те, що цей порт паралізований, але хоча б якось він призупинився, загальмувався, завмер, чи ні, чи не ті слова?
Ну, по-перше, Новоросійськ він дає до п'яти відсотків від загальної перекачки нафти в світовому сегменті. Тобто це досить потужні нафтоперекачу, пере, пере, нафтові термінали. Останній удар морських беків по саме нафтотерміналах Новоросійського порту значно підірвали можливості якраз в моменті і зберігання, і перекачки, і подальшого транспортування нафти. І Казахстан, і Російська Федерація заявили про те, що внаслідок ударів було призупинено діяльність от якраз нафто, нафтового цього терміналу. Тобто можемо говорити про досить ефективну роботу морських безпілотників Сил оборони України. Але головне, оці удари по бляшанках значно підвищують відповідно страхові внески, а це знов-таки впливає на цінову політику Російської Федерації. І зауважте, наразі є вже досить багато відмов країн третього світу, які дають свої прапори суднам тіньового флоту Російської Федерації здійснювати транспортування нафти саме акваторію Чорного моря. Тобто, як бачимо, створюється і економічний, і відповідно військовий тиск на країну-окупанта в моменті унеможливлення транспортування нафти саме через Чорноморський басейн.
Про фронт маємо фактично дві сотні бойових зіткнень. Можна говорити, що це один із найтаких найважкі, одна з найважчих діб для, для українських військових саме за кількістю цих російських атак. Чи це нова хвиля ударів? І бачимо, що знову Покровський напрямок найбільша кількість, власне, боєзіткнень.
Зауважте, минула доба сто тридцять боєзіткнень, а ця доба двісті тридцять до двохсот сорока. Це свідчить знов-таки про різку активізацію боєзіткнень, причому, зауважте, по всій протяжності фронту. Основний акцент – це не тільки Покровськ, але й Лиманський напрямок, де окупанти, на жаль, мають певні тактичні успіхи, мовиться про Сіверськ, але по Покровську. Знов-таки, чим примітна ця доба – зміна тактики дій російської окупаційної армії. Це механізовані вже штурми позицій Сил оборони України, чого не було впродовж останніх півроку. Механізовані штурми спостерігалися не в самому Покровську, а відповідно Покровський напрямок в районі Володимирівки, де вони намагалися прорватися в бік Гришино. Там було дійсно зафіксовано п'ять механізованих штурмів позицій Сил оборони України з використанням значної кількості бронетехніки. Доходило до танкового батальйону, це приблизно до тридцяти одиниць, більше тридцяти одиниць важкої бронетехніки. А останній штурм саме позиції Сил оборони Покровську засвідчив про те, що росіяни вирішили піти якраз на зміну тактики в моменті вирішення питання захоплення, встановлення тотального контролю над Покровськом.
До речі, оцей механізований штурм, він наочно спростовує інформацію російського військово-політичного керівництва про повний контроль над Покровськом. Ну, якщо повний контроль, куди ж ви штурмуєте, причому незважаючи на чисельні втрати особового складу і техніки. І головне, шановні телеглядачі, кого кинули, власне, в ці м'ясні штурми? Еліту. Підрозділи сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії, які були передислоковані на Покровський напрямок з Запорізького. Оце досить показово. Тобто оперативних резервів обмаль, штурмовиків обмаль, незважаючи на те, що чисельність угрупування на Покровському напрямку до ста п'ятдесяти тисяч. А відповідно після передислокації підрозділів сімдесят шостої дивізії їх чисельність збільшилася до ста п'ятдесяти п'яти тисяч. Це показово. Причому те, що Сили оборони України утилізують наразі найбільш боєздатні підрозділи окупаційної армії, для Росії буде мати довгострокові проблеми. Мовиться про те, що підготувати підрозділи повітряно-десантних військ, ну, досить проблемно. На це потрібний і час, і, відповідно, значні матеріальні витрати. І сточування найбільш боєздатних підрозділів в вуличних боях, причому повітряно-десантні війська виконують фактично не свій функціонал, свідчить про те, що у Російської Федерації досить серйозні проблеми якраз з виконанням політичних завдань захоплення Покровська. А я нагадаю, Сили оборони України контролюють приблизно до чотирнадцяти квадратних кілометрів міської забудови Покровську. Загальна площа міської забудови – це приблизно двадцять дев'ять квадратних кілометрів.
Тут у нас знову повідомлення і зливи якісь у ЗМІ відбуваються. На жаль, мусимо їх обговорювати, бо воно несеться і несеться, хочеться якоїсь ясності додати.
Так.
Що точно відомо, це те, що Україна передала свої пропозиції до мирного плану Вашингтон, відправила їх двадцять пунктів. І виходить Вашингтон Пост із статтею, точніше їхній оглядач, з такими певними пунктами, що ж там з того боку пропонується, з боку Сполучених Штатів. Так от, Вашингтон пропонує створити демілітаризовану зону вздовж усієї лінії фронту від Донеччини до Запоріжжя і Херсона. І їм планують облаштувати в декілька ешелонів щось на кшталт того корейського сценарію. Передбачувано чи не дуже?
Передбачувано. Це, в принципі, пропозиції Сполучених Штатів, які лунали ще після зустрічі Анкориджі, Алясці. Вони пропонували тоді фактично замороження війни по лінії бойового зіткнення, створення демілітаризованої зони. До речі, цей сценарій влаштовує в першу чергу українську сторону. Бо, власне, от якраз створення демілітаризованої зони по лінії бойового зіткнення відповідає українським інтересам в моменті якраз контролю над територіями Донецької області і, відповідно, неможливості розширення театру бойових дій на інші території. Тобто це якраз позитив. Причому, зауважте, там мовиться про дві демілітаризовані зони, два рівні, які якраз і копіюють корейський сценарій, де, відповідно, друга лінія – це заборона на використання і взагалі розміщення важкої бронетехніки, засобів ураження. Тобто мовиться про те, що цей сценарій якраз і ставить на паузу російські хотілки щодо повного контролю над територіями Донецької області.
Добре. І ще декілька питань, вони дуже різного ж типу, одразу перепрошую.
Прошу.
Фінляндія запроваджує обов'язкове навчання використанню безпілотників у своїх програмах підготовки військових строковиків саме. Здається, чи не єдина країна, яка добре взялася за голову, бо сусідство з Росією так впливає.
Так, звичайно. Причому, зауважте, наразі Росія в авральному порядку будує військову інфраструктуру на кордонах з Фінляндією, мовиться про Петрозаводськ, Кандалакшу та інші населені пункти, які знаходяться фактично на кордоні цієї країни. Тобто Російська Федерація нарощує свою військову присутність і буде намагатися використовувати цей фактор для військово-політичного тиску на цю країну. Не випадково в Фінляндії відбуваються військові навчання із залученням військовослужбовців Великобританії та інших європейських країн. Плюс, відповідно, Фінляндія так само розбудовує військову інфраструктуру на кордонах з Російською Федерацією. Те, що ми наразі бачимо, це фактичне, скажімо так, залучення досвіду українських підрозділів в моменті використання ударних безпілотників щодо нейтралізації живої сили і, відповідно, засобів ураження і техніки противника. Тобто Фінляндія чітко розуміє реалії сучасної війни і копіює український досвід якраз в можливості нейтралізації військової загрози з боку Російської Федерації.
Дякую дуже вам за відповіді. Обговорили ми справу воєнні. З нами був на зв'язку Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий аналітик. Гучна ніч була на Росії, майже триста безпілотників, принаймні такі повідомлення з їхнього, з ворожого боку, але можемо орієнтуватися також на певні цифри, тому що це чи не рекорд ударів саме по Росії, декілька регіонів, але також перша атака по Каспію, по російській нафтовій платформі, звісно ж. Про це не тільки буде більше вже в новинах, рівно о десятій. Не пропустіть.